Зірка дивиться на небо і зітхає. Ех, конкуренція росте. Привіт! Рада вітати всіх на каналі Зірканат, всіх підписників, слухачів і глядачів. Дякую за коментарі і теплі відгуки. А сьогодні в нас тема зірка Арктур. Назва зорі походить від давньогрецької Арктурос – страж ведмедиці. За однією з версій давньогрецької легенди Арктур ототожнюється з Аркадом, що був поміщений на небо Зевсом, щоб охороняти свою матір-німфу Калісто, перетворену Герою на ведмедицю сузір'я Великої Ведмедиці. Арктур – це найяскравіша зірка сузір'я Волопаса, що є Аркадом. Арктур арабською – Харис ель-Сема, хранитель небес. Це четверта за яскравістю зірка на всьому зоряному небі. Червоний гігант, що у 28 разів більший і у 100 разів яскравіший за наше сонце. І перебуває на відстані 36,7 світлових років від Землі. Арктур знаходиться в 23 градусі 55 минут Терезів і є альфа, тобто першою в сузір'ї Волопаса. В натальній карті Арктур – це страж, це охорона, лідерство. Коли людина вибирає новий шлях, ідея має бути благородна, благодатна. Це вчитель, наставник, хранитель. Арктур дає величезну силу, бо це зірка самого Бога Велеса. От так, наприклад, на вертексі зірка Арктур у Акіма Галімова. Це відомий український журналіст кримсько-татарського походження, історик, популяризатор та продюсер 1+1 медіа, автор YouTube-каналу «Реальна історія», де розвінчує російські міфи про Україну, відновлює історичну справедливість та популяризує справжню історію. Родина Акіма Галімова повернулася в 1994 році до Криму з Узбекистану, куди, на жаль, депортувало дідуся Акіма Альфадовича. Палада, що робить квадрат до зірки Арктур. Таке поєднання було в натальній карті у Аміни Окуєвої. Ім'я при народженні Наталія Вікторівна Нікіфорова. Це українська лікарка-хірургиня, громадська активістка та військовослужбовиця, яка, на жаль, загинула, народна героїня України, учасниця Революції Гідності та війни на сході України у складі батальйону «Київ-2».
На Церері Арктур у Беньяміна Нетаньяху. Це лідер партії Лікуд та прем'єр-міністр, що найдовше на посту в Ізраїлі. Був військовим в елітному спецрозділі. Брат Йонатан трагічно загинув в операції Ентебе. Був представником Ізраїлю в ООН та міністром в різних урядах, перш ніж очолити країну. Тригон Меркурія до зірки Арктур був у Джека Пеланса. Це оскароносний американський актор українського походження, відомий своїми ролями лиходіїв та суворими персонажами. Завдяки його загартованій зовнішності, бо працював і шахтарем, був боксером, поетом, художником. Його ім'я при народженні від українських емігрантів з села Іване Золоте, що на Тернопільщині, було Володимир Палагнюк. Він зберіг зв'язок з Україною, відвідував її, підтримував українську культуру та заснував в свій час фонд «Голлівудський тризуб». Публічно відмовився від російської нагороди, бо вважав і сказав, що він українець. А також на фортуні зірка Арктур у моєї сестрички Тетяни. Танечка, привіт! Знаю, що ти мене зараз слухаєш. З днем народження! Щастя, успіхів, а головне – міцного здоров'я! Нехай всіх вас береже зірка Арктур. Дякую, що дослухали і додивились першу частину розповіді. Пишіть свої відгуки, побажання, коментарі. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!